Привіт, друзі! Сьогодні буде невеличкий VLOG, такий господарський. <laughs> Весна прийшла, доводимо до толку тут сад наш. Минулого року ні навесні, ні восени нас тут не було, нічого ми не робили. Все позаростало. Тут дерева трохи ми обрізали. Зараз кропимо ті дерева від шкідників. Тут теплиця порвалася наша. Треба все знову робити. Купили ось такий апарат, щоб гілки перемелювати в цю, не знаю, як воно називається, трасовина, древесина. Треба, одним словом, міняти повністю тут клійонку, все порване. От. Цибульку вже посадили синю. Ну так, на перший час, щоб бистренько зійшла і ми вже її їли. Тут моя полуниця повилазила. Я тут трішечки намагалася її довести до толку, позбирати буряни. Бачите, там тільки почала, потім захворіла. Бачите, ще скільки буряна. Ну, ця суниця, полуниця — це таке, знаєте, тільки сніг зійшов, все, виходь на город і до морозів, тому що вона постійно росте, заростає бурянами, пускає ті вуса, ну, страшне. От, тут, напевно, посажу барабольку, скоріш за все. Минулого року от мої батьки посадили часник, вже посходив, ви бачите. Так, собаки тут наводять порядки. Це от гіляки ми не палимо, ми цю тирсу робимо з них. Повикорчовували трохи вишень в кінці города були. Такі якісь вони неважні, ці вишні. І оце дерево не подобається мені. Попробуємо його побризкати, щоб воно все мохом поросло. Це семеренка. От, щось тут посадили. Ага, це ми сливку посадили. Ну, венгерку в народі кажуть, не знаю, як вона. А це якась яблунька, навіть не пам'ятаю, яка. Так, ну тут наші кущики. Агрус, той який крижовник. Тут така земля, треба обійти. Міч сьогодні підстригся, має прическу. Все купили ще два, три куща лохини молодої, ото посадили ми її позавчора вроді би. Вот. Це вже не пам'ятаю, що це таке. Це Ну, в общем, якась ягода, я не пам'ятаю, що це таке. Це смородина і малина тут. За теплицею у нас малина. От. Трохи її прорідили, але вона страшенно заростає. Там трохи всипали тої тирси, щоб просихало. Ну, такі от ми господарі. Починаємо. Я люблю город, знаєте, навесні, коли це все садиш, коли воно вже все таке, немає того буряна, і ненавиджу той бурян росте, як скажений, не вспіваєш його обробляти. І люблю восени, коли оце, знаєте, помідорки, там вже кабачки, огірки. О, а оце все літо, то все діло обробляти. Ой, як я не люблю. Але знаєте, як каже мій чоловік, добре, що в тебе є город, це відволікає, можна собі щось займатися, знаєте, виходиш на город і ніби трошки відключається мозг, поэтому такі діла. Міч. Що там таке, Міч? Хто там? Люди вже на городах говорять, дуже чути, того що вітер, <laughs> собаки тут на стрьомі. Тут ми посадили молоденьку абрикосу між деревами. От бачите, тут в мене йде три яблуньки, і ми ніби як за тими яблуньками, того що абрикоси вони дуже примхливі. Були в нас декілька і декілька, в общем, толку з них нема. Бо абрикоси вони зазвичай дуже швидко зацвітають, і може ще бахнути мороз, цвіт падає, і на тому конець. І вона вже все не плодоносить, цвіт опадає, вона сохне. Одним словом, дуже тяжко виростити абрикосу. Побачимо, як ця піде, чи піде, чи не піде, будемо бачити. Ось такі квіточки, я їх трошки прикрила шторку від вікна, щоб не було яскравого сонця їм. Ось ця киселиця називається. Вона закриває ось ці листочки свої на ніч і має ще цвисти. Побачимо, що то буде, але така симпатична, її листочки ось ці тягнуться до світла. Ось цей вазончик також мені дуже подобається. Мені взагалі подобається все таке, що сутається, знаєте. А тут Трошки, от ви бачите, пожовкло листя, посохло. Я не знаю, що тут сталося, того що, в принципі, тут не дуже яскраве освітлення, тобто прямих сонячних нема, щоб його обпікало. Але навіть от пагінець такий молодий, ви бачите, і вже посохло. От прям не знаю, що це за біда з ним. Ось цей має таку назву для мене важку, я його не вимовлю, напевно. Я його купила разом з ось цим горщиком. І я бачу, що цю рослинку дуже конкретно перелили. Ось ви бачите, він не любить переливу і він не любить ось такого громісткого горщика. Мені треба його пересадити. Я не знаю, чи мені вдасться його врятувати. Можливо, я просто повідрізаю ось ці листочки і якось їх буду намагатись приживити, чи що. Не знаю, тут же, бачите, вона один листочок забрала. У мене тут замащена стіна, поцарапані шпалери. Ну, одним словом, купила і тільки потім зрозуміла, як правильно за ним доглядати. І виявляється, що ця рослина зовсім не любить рясний полив і не любить такі громіздкі горщики, так що треба його пересадити. Ось такий мама мені привезла кротон Петра. Він любить помірне таке освітлення, помірний полив. Ну, побачимо. Він у мене тільки вчора з'явився. Побачимо, як в мене з ним складуться відносини, <laughs> скажімо так. І ось цей також мама привезла, навіть не знаю, що це таке. Якесь таке маленьке. Але мама каже, що листки мають бути великі, такі пишні. Не знаю, подивимось, що це за рослинки. Сьогодні мені приїхали ще ось такі дві рослинки. Цей от фікус дуже гарно вкорінений такий. Я його, напевно, завтра буду пересаджувати. Тут от новенькі листочки, ви бачите, гарненькі. Дуже гарно вкорінений. І ось ця рослинка дуже якась така слабка. Не знаю, чи вона в мене приживеться. Ось така вона. Подивимося. Але так я хочу, так я її хотіла, цю рослинку, дуже молодесеньку купила. Ой, не знаю, чи вона мене полюбить і <laughs> чи захоче в мене жити. Подивимось. На кухні в мене тут ось грошове дерево, одне маленьке. Мама мені посадила, вона не знала, що в мене того дерева повно. Ось я нарізала собі пагонів, поставила їх у воду. Ну, воно дуже невибагливе, це дерево росте собі і Ну, просто невибагливе. Якесь я не помічала, що він там якось на полив реагує, чи там на освітлення, йому байдуже. В принципі, куди не ткни, кругом буде рости. Так, ось це ось я також купила листочок, не знаю, що воно таке. Поки стоїть на підвіконнику, поки нічого я не помітила, що він любить. Полив, не полив, не знаю. Стоїть і ніби як на яскраве тут освітлення, і все з ним в порядку, листочки не опалені, все, ну, листочок, точніше, один. Ось це в мене хавротія, напевно, так називається, я точно не знаю. Мені здається, я її купила в такому от пластиковому горшку, що попередня хазяйка, вона її дуже перелила. Чомусь мені так здається, не знаю. Подивлюсь ще трохи за нею і так само, ну, буду пересаджувати, дивитись. Там гіацинт відцвів, буду його садити в ґрунт, коли буде трішечки тепліше. Ще я купила ось такий фікус Бенджаміна в цьому горшку. Я його не пересаджувала нічого, того що мені він дуже подобається. Поки що я ще не розібралася, що полюбляє це деревце. Стоїть він у мене, в принципі, на яскравому такому підвіконнику і добре себе почуває. У мене дуже затінок взагалі в хаті, але там, де стоїть цей Бенджамін, там зранку таке гарне сонечко, і йому ніби добре. Подивимось, сьогодні буду йому робити душ. Поляю його гарненько. Ось ця так само рослинка, я її так само купувала прямо вже в цьому горщику. Я не знаю, що це за рослинка, але в неї ось такі, бачите, якісь проблемки на листочках. Не знаю, що це таке, як називається ця рослина і що з нею тут відбувається. Можливо, хтось з вас підкаже. То напишіть, будь ласка, друзі. Ось така живність в мене з'явилась. І дуже тішуся. <laughs> Не знаю, чи я подружуся з тими усіма рослинами, але поки що мені дуже подобається. Ось такий ще вазончик в мене в ванній кімнаті стоїть. Тут в мене вікно таке, ну, ви бачите, та непрозоре, і тому тут таке розсіяне світло, дуже класне виходить. От. І ось цей такий вазончик тут потихеньку росте. Мені дуже подобаються такі вазончики, які сутаються, в'ються. Хочу, щоб він тут все засутав. Дуже мені подобається. Так, друзі, на фоні прапора ось покажу вам ще новинку, яку я собі купила. Ось такий аромат. На жаль, я не вимовлю ні назву цього парфуму, ні назву цього бренду.
Ні, ну, назву парфуму вимовлю, напевно, <laughs> ванілля абрикот. Одним словом, це абрикосова така ваніль, і мені цей аромат не дуже сподобався, я ним розчарована, хоча я купила його за дуже вигідною ціною, але він не такий стійкий, як я очікувала, і не так файно пахне, як я собі нафантазувала. Та така ванільна абрикоса справді, але от мені щось не вистачає в цьому ароматі, от він мені не дуже. Купила я його в тієї самої людини, в якої купила попередній. Зараз я вам його покажу. Ось цей Тендре Маделейне, напевно, не знаю. Цей мені просто супер сподобався, він шикарний, мені дуже він нагадує ліру від Xerjoff. Тут така сама ваніль, такі самі якісь спеції, дуже класний. Вчора, до речі, я скористалась цим ароматом, ми пішли з мамою в магазин, я йшла спереду, і вона сказала, від тебе так класно пахне шоколадом, але насправді тут немає шоколаду, ну, принаймні на мій ніс ні. Ну, от такий комплімент отримала. Дуже-дуже сподобався. Мені написали, що цей бренд не вийшов з Російської Федерації. Друзі, я, чесно скажу, не перевіряла. Але якщо це так, то це дуже сумно. Я купила цей аромат з рук, тому я тішуся. Я не дала виручку бренду, я дала виручку во людині. Да? Просто. І насолоджуюсь ось таким класним парфумом. І, власне, ось цей ваніла абрикот мені, ну, щось не дуже, не знаю. Наостанок покажу вам ще Буську. Дуже в нас вже це крісло старе. Ми його привезли ще з Італії. Бачите, як воно зносилося. Ми його хотіли перешити, але ціна за перешиття просто дорожче, ніж купити нове крісло. Тому ми шукаємо зараз нове крісло. Перепробували купа всього і <laughs> нічого нам не подобається. Ну, воно не таке зручне. Ну, ми ще не знайшли такого зручного якось. Це ми купували в Ікеї колись. Воно просто супер зручне, але вже дуже таке старе, треба його змінити, але поки нема на що. Буся. Буся в нас нагулялася і прийшла додому відпочивати. Вона може лягати, де їй заманеться. Взагалі вона врахує, що це її хата, а не наша.